Привіт-привіт усім! Усіх, друзі, рада вітати! Сьогодні маємо третій день Великодніх свят. Вівторок. А в мене почалася вже інтенсивна переробка молока. Молока багато. Ми вже всіх козлів забрали. Козлів немає. Ну, козленят мається на увазі маленьких. Тому молока багато, друзі. Три кози дояться і ну, то так потужно. Тому є сметана. Зробила сьогодні бринзу, зараз покажу. Ще на вечір маю кисломолочний переробити. Тому, хоч не хоч, свято не свято, такого нема, друзі. Якщо ти маєш молоко, маєш, ти його мусиш переробляти, бо якщо ти його не переробиш, ти його просто-напросто виляєш. Та й усе. Добре, показую, яку ми вчора зробили сметанку. Це великий слоїк, півтора літри. Це вчорашнє, дивіться, яка. Сметани багато. Щоб так. Ну, а зараз свято, та й ще не дуже йде, бо все є таке. А це сьогоднішнє вже постояла трошки в холодильнику. До завтра буде така сама, як ця, а ця буде така, що хоч ріж ножем. Ну, то я буду на масло, буду переробляти масло. Ще сьогодні зробила такий кусочок, половину вже врізала з італійськими травами сьогодні. Так, а молоко, молоко кисломолочне виставила тут, на сонечко, щоб гарненько скисло, та й тоді. Зараз подивлюся, в принципі, до нього, що там. Хочу козів вигнати на пасовище, нехай, нехай пасуться. Друзі, що це таке?
А вона маєш тобі. Ну то як так? Троє. Понятно. Ой. Йшла, йшла виганяти кози на пасовище. Бачите, як то є? Навіть не спам'яталася. Навіть не спам'яталася. Йду, я дам сіна, там дуже мокро, і йду е, води їй дам з цукром. Так, друзі, доволі неочікувано. Навіть, можна сказати, настрашилася. Настелила сіна, але вони щось скачуть з того сіна, злазять. Не тільки що, певно, вродилися. Е, Луня, що ж ти? Ну дивіться, ну що ті кози, ну, ну всюди їх повно. Тікай. Луня. Я виганяла, хотіла на двір їх взяти. Сьогодні вони були на дворі. Я їх на обід забираю, бо дуже бомки. Ходи, Лунчик. Так, вже нема. То все позабирали, друзі. Молока багато, прибуло, особливо ножку важко доїти. Ну нічого, якось помаленьку даємо собі раду. І вийшла зараз вже десь по шостій, думаю, візьму їх трошки на двір. Пасуться до години восьмої собі можуть бути. Бо е, мушкаратка маленька, мушки літають і цей. Але бачите, аж троє, навіть по ній би не сказав, вона така худенька була, але вони дуже худенькі, вони такі маленькі, худенькі, друзі. Такі ж ніколи в нас не родилися. Такі в болоті всі. А чого, а може і води відійшли, ну. Добре. Такий день. Такий цей. Так буває. Нічого страшного. Добре, я її залишаю. Так, Лунчик. Їх оближе, нехай облизує, зараз я дам її пити. За той час позабираю козів на пасовище. Ходи, йдемо. Дівчина, пішли. Пішли, йдемо. Водички теплої з цукром обов'язково. Ой. А, ні, не стала. А що воно так кричить, люди? Аж вуха ріже. Якесь таке крикливе. Ось такі троє. Раз, два, три. Але такі голосні, друзі. Такі сильно голосні, такі крикливі, що таких не було. Довім я вже дала кожного. Попробували. Дуже голосні. Так, колобуськи обійшла, все зробила. Пішла, друзі, кисломолочний сир відігрівати. Це з одного відра. Зараз ще один, де відігрівалося. Так, тут відсіджую один сир. Тут вже відсідила другий сир. Коротше, друзі, тепер молочки вдосталь. Що хочеш? Правді сказати, це не може не радувати. Бо Якщо купити сир двісті грамовий, такий маленький у нас, чи двісті п'ятдесят грам там, він коштує сорок вісім гривень, п'ятдесят гривень. А цим сиром ніхто не наїсться. Ну, бо хіба на канапку чи на що, але щоб наїстися чи спекти сирника, треба до сирника хоча б два кілограми сиру. Тому, слава Богу, ми вже при молочці. Чекали довго, але дочекалися. Ось такий в мене був великодний вівторок, друзі. Такий великодний вівторок. Думала, сьогодні перероблю молочку і на тому буде кінець. Ага. Ще Буся нам дала прибуток. Аж троє. Хоча вони дуже маленькі, друзі. Настільки малесенькі. Мій бумік зразу на ручки, на ручки, на ручки. Зразу йому увагу треба приділяти. Все лишати, зразу йому увагу приділяти, так? Бумчик, бумчика. Що я казала, друзі? Казала, що Буся нам дала приплід, так, Бумчик? Дала приплід, якісь такі голосні, якісь такі крикливі і маленькі. Дуже вони маленькі. Хоча в неї вже такий був маленький живіт, що я собі там думала, може одне. Ну, двоє навіть не розраховувала, то ж троє. І маленькі, всі маленькі. Нічого. Головне, що ми з молочкою. Головне, що тепер вже є сир, сметана, молоко і масло буду робити, бо багато молока, багато вершків, і їх з'їсти нереально. Я вам скажу по правді, друзі, нас і не люблять вершків. Ну, мається на увазі сепараторної сметани. Нас люблять, щоб вона була трошки кисла. Я як роблю? Переганяю, щоб вона була свіженька, ну не така вже густа, як вже стала густа. І тоді молоко скисає, я додаю туди кислого молока, переколочую, і вона тоді виходить і густа, ну не така рідка, як з магазину, і густа, і е, кисловата. Отаку вони люблять. Тому самі вершки ні. Я більше зі самих вершків роблю масло і більше печу. Печу, крем збиваю отак. Добре, друзі, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї всім нічки. До завтра. Завтра вже не маємо свят, але маємо багато роботи. Усе, усім па-па.